Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми розберемося, як плести чайну пару. Мене дуже дівчаток багато просило, щоб зняти відео. Сьогодні в мене, знімаю відео на роботі, як завжди. Сьогодні людей нема і постараюся вам зняти відео. Дивіться, я взяла відро на 8 літрів. Не буду вам казати, як робити отвори, кожен знає. Якщо не знає, є багато відео, щоб подивитися, як їх робити. Нарізала, у мене тут 21 отвір. Непарне число. Нічого страшного, так вийшло, я не хотіла їх вже перероблювати. Нарізала я, буду плести полувосьминіжкою. Нарізала я 10 штук, потім ще одну доріжу. 10 штук в мене вийшло по 5,20, ну я взяла 5,30. Довжина лози, оцеї двойної 5,30. І перше будемо заложувати лози, підставляти ущільнювач. Так що хочу сказати, що на ручки я не робила ніяких допоміжних отворів. Ручки ми будемо робити після того, як ми сплетемо пухляшик, а потім ручки. Дівчатка, хто не знає, як заводити лози, покажу на прикладі однієї лози. Лозу складаємо посередині, робимо таку перегибчик такий, щоб було. Так, з цієї сторони заводимо лози. Що ми робили, щоб воно було посередині. Ось так. Тепер обхвачуємо ведро і будемо заводити оцю сусідню лозу на дирочку. Завели. Я не буду тут час де. Підставляємо. Це гофрірована труба на воду, вона продається в будівельному магазині. Підставили, затиснули цей кінець, виводимо от сюди. Сусіднє, оце, щоб вже виведено було, не видно, об цю дирочку. Зараз покажу вам. Вона має вийти під стіючкою слідуючою.
Ось вона вийшла під цею, вийшла наша лоза. Аналогічно робимо з другою лозою. Заводимо в сусідній отвір і завели в цей, і в цей вона має вийти. І так по всьому заводимо, робимо основу нашого пухляшика. Ось таким чином ми заводимо всі лози. Слідкуйте, щоб гарно ложилися петельки всередині, щоб тут було все натягнуто. І заводимо стієчки по всьому відру. Так, дівчатка, завела лози. Все, тепер лишається плести наш пухляшик. Плетення буде класичним способом, там нічого там інакшого не буде. Потім буде декорація. Зверху декорації не буде, буде тільки знизу ажурне дно. Все. Доплету, покажу вам, як будемо робити це ажурне дно. А, дівчатка, будемо зараз робити ручку до нашої чашечки. Сплетене кашпо готове. Так як я казала, тут допоміжних отворів я не робила. Саму ручку будемо робити за дві стіючки. Врізала лозу, лоза десь в мене 2,10. Можете, якщо хочете більшу ручку, значить більше, меншу, значить менше. Зробила, знайшла кінець, середина, верніше, лози. Зараз будемо заводити її за дві стіючки. За дві стіючки. Так, дівчатка, завела я, так як бачите, за дві стіючки. Далі ми будемо опускатися вниз паралельно, десь до сюди вам будемо зараз теж заводити за стієчки. Спочатку за одну, потім за другу. І так само цю лозу. Але вона вже буде йти поверх цієї лози.
Так. Десь ось такі буде таке. Така буде у нас ручечка. Так, беремо цю лозу, вона вже йде всередині, бачите, лягає всередині. Ми її закладаємо так само, щоб не перекручувати, закладаємо за стієчку під низ. Ось так, акуратно заклали. А ця вже буде йти лоза поверху. І так само ми її вже вниз закладаємо. Заклали. І ось готова ручечка, яку ми зараз будемо оплітати. Виміряю я ручку. Так, виміряємо ручку, бо щоб знати нам довжину лози, яку ми маємо брати. Так, ручка у нас буде, бачите, ручка 45 сантиметрів. Десь на 10 сантиметрів, де півтора метра. Значить, 45 ми множимо на 1,5, получилося 6,75, значить, будемо брати 7, 7 або 7,20. Ну, десь 7 метрів стане. Ну, давайте візьмемо 7-10, щоб нам оплести ручку. Зараз я відріжу 7 метрів 10 сантиметрів і будемо оплітати нашу ручку. Дівчатка, хочу ще один лайфхак показати. Ця лоза у нас 7 метрів, щоб вона не путалася, і просто складаю. Просто так, як вісьмерочками. Склала. Добре мати резинку, але я під руками резинки такої нема, маю, не знаю, чи вона мені затягнеться. Ось дивіться, заклала, ну такі резинки такими плетуть під руками. Все, і вона в нас не буде мішати. І будемо починати плести ручку. Наша ручечка, зробіть так, щоб вона, подивіться, щоб вона була рівна. І починаємо плести. Маємо кінець лози, засуваємо її в плетення і починаємо оплітати ручку.
Так, дівчатка, акуратно, воно перший вискакує, але потім вже буде легше. І воно посунеться, звичайно. Бачите, вискочило. Зараз ми поставимо його на місце. Заставила із отак вісьмерочками. Це зразу закидаємо. Тут чого так, щоб воно краще, щоб не путатися з великою. Ну і так акуратно, ряд за рядом плететься ця ручка. Це добре, ну, показую, незручно так плести. Показую вам. Це добре сісти і на колінах її плести, тому що так незручно. Але показую принцип цієї ручки, як вона заводиться. Ось так. І ряд за рядом тугесенько проплітається вся ручка. Отак вона буде виходити нам. То, що вона така рихла, це нічого, просто, просто потім її сунеться до верху. Зараз проплету і покажу, як в кінці її зафіксувати. Це ж декоративна ручка, це ж ми ж не будемо брати іменно за неї. Це ручка служить для декорації. Так що не треба допоміжних отворів у ведрі робити. Я колись робила, тепер я не роблю. Ну, звичайно, ми вчимося, кожен раз щось для себе відкриваємо нове. Всі ми вчимося на помилках своїх. Ніхто зразу це не знає, як робити. Колись в мене путалося, тепер я вже зробила так собі, бачите, що раз собі перевів і все. І вона потрошку, потім, якщо замало, просто взяли і потягнули. І все. Зараз я проплету ручку і покажу, як зафіксувати внизу цю ручку. Так, дівчатка, майже доплела я ручку. Ось так вона вийшла.
Ще тут пару виточків. І буде ручка закінчена. Треба так доплітати впритул до нашого плетення, щоб вона трималася так, скажімо так, щоб вона не лягала, а типу так, як стояла ручка. Так, треба тугенько, щоб воно у нас проходило. От бачите, яка довжина лишилася, сантиметрів 20. Так, перевертаємо, щоб воно лягло у нас акуратненько. Воно не налізало так, як в мене зараз налізає одна на одну. Так, ще один виточок. І будемо фіксувати. Так, бачите, скільки лишилося? І все, цей просто виточок просто запихаємо сюди всередину, під плетення. І все, і ручка у нас буде готова. Чуть-чуть я обріжу. Дивіться, я ще раз пройшла під низ, щоб воно зафіксувалося. Аж тепер можна сміло заплітати її всередину. Ховати.
Все, дівчатка, зафіксувала. Ось так виглядає зараз ручка. Просто запхали сюди всередину, і воно там нікуди не дінеться. І ручка гарна, і немає отворів знизу. Взагалі чашечку можна робити без нижніх отворів, що вона буде та, як ваза може бути. Ну, це за замовленням для клієнта. Це як клієнт побажає, так і робимо. От все. Така вийшла у нас чашечка. Ще буде кружево в цій чашечці. Це вже буде друге відео. Ось так. Дівчатка, будемо за сьогодні робити кружево. Я нарізала лози, у мене 21 стіючка в кашпо. Нарізала лози по 50 см. Будемо зараз заводити. Беремо нашу лозу під будь-яку стієчку. Отут заводимо лозу всередину, відраховуємо. Одна стіючка, друга, під третю заводимо. От сюди. Беремо слідуючу лозу, заводимо під слідуючу стієчку і заводимо через дві, значить під сусідню. Ось так. Можна інакшим способом взяти. Можна під цю сусідню завести і через дві опустити сюди. Отак буде краще. Взяли, під сусідню завели. І тут погано ручка і не вміщається. І через дві от сюди лозою нирнули під наше це. Так буде краще. От сюди завели і в сусідню нирнули. А можна так, як я спочатку показувала. Мені так зручніше. Одразу виходить така косичка, полукосичка.
Зараз я пройду до кінця, подивимося, що будемо робити далі. Так, дівчатка, заправила я лози. Бачите, та як виходить дно. От тут, звичайно, було би краще видно, якщо б був другим кольором, але, можливо, ще буду знімати і другим кольором. Просто цей раз плету тільки одним кольором. З-під кожної лози виходить стіючка. Так, другий етап. Бачите, як вийшло, типу, такий жгутик, якась полукосичка. Тепер, що ми робимо далі, другий круг? Тут ми йшли через дві. Слідуючий етап, лозу заправляємо через три. Раз, два, три. Аж під четверту заправляємо. Під четверту. Можна не дотягувати, бо тому що ми зараз будемо їх підтягувати, витягувати, верніше. Під четверту заправляємо. Можна зразу. Отако лишаємо. Можна зразу лишати, щоб потім вже не витягувати. О, дивіться. Бачите? Через 3 під четверту. Вже тут рахувати не треба. Тут вже йде так. Одна під сусідню зразу йде. От, беремо сусідню стієчку і зразу витягаємо. О, бачите, як гарно зразу виходить. Беремо сусідню лозу, погано видно, напевно, і сусідню стієчку, і просто їх заправляємо. І так цілий ряд. Зараз я дойду і скажу, що далі будемо робити. Так, дівчатка, зробила я перший. Так воно виглядає. Ще потім треба підправляти. Можна менше чуть-чуть зробити, але слідуючий ряд має бути менший. Не більший від цього, а менший. Слідуючий ряд ми так само проходимо через 3 під четверту. Дивіться, беремо будь-яку лозу. Раз, два, три, аж під оцю, аж під четверту. Через 3 під четверту. Знову беремо і в сусідню так само вводимо.
Потім підправимо через 3 під четверту. І так по всьому ряду. Це буде другий ряд. Так по всьому ряду. Тут, дівчата, закінчила я робити. Ці кінці у нас лишилися. Перший ряд більший, другий ряд менший. Кінці запихаємо під плетення через один ряд, через один підплетення, щоб зафіксувати. Через один підплетення буде такий жгутик у нас утворюватися. Бачите? Можна і зразу підплетення, але воно буде витягатися. А так ви вже його зафіксуєте, і воно буде триматися, не буде витягатися. Ліпше взяти не 50 навіть, можна взяти це 8-літрове відро, на 50 см хватає на 5-літрове, а на 8 можна взяти більші. Щоб ви ліпше трошки зрізати, чи має вам не стати. Там на 5 см можна більше взяти, щоб вам стало якраз нормально зафіксувати. Так, ще трошки. Все, дівчата, ажурчик наш. Ось таке дно вийшло. Така чашечка вийшла. Неудобно знімати тут. Не вистачає весь час місця. Ось чашечка наша.
Ось така красуня. Ажурчик. Дно. Така красуня вийшла. Всім дякую за увагу.